Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я продемонструю, як в документ додати якесь зображення, яке у мене попередньо звідкись є. Для цього я відкрию вже існуючий документ. Я перейшов на вкладку «Відкрити», цей пристрій, завантаження, шукаю мій документ, відкриваю. Відкрив мій документ і тепер я хочу додати сюди фото. Фото я попередньо підготував, воно є у мене в галереї. Перш ніж вставляти будь-яке фото, треба перейти в режим редагування. Натискаю кнопку олівець. Потім треба розмістити курсор там, де ви хочете, щоб вам додалося нове зображення. Ну, нехай це буде початок другого абзацу. Поставив місце вставки. Згортаю клавіатуру і відкриваю перелік меню. Стрілочка справа. Замість вкладки «Основне» обираю вкладку «Вставити» і бачу перелік того, що можна вставляти. Мені треба знайти зображення. Побачив зображення, натискаю. Додавати в документ можна або фото, яке в мене вже існує, або якийсь елемент, який я можу сфотографувати камерою. Ну, для початку попробуємо додати сюди фото. Перед нами виникає перелік тих джерел, звідки я можу брати фото. Це і галерея, і різні Google диски з різних облікових записів. Так, ну, варіанти, звідки шукати, ви бачите різні. У кожного з нас вони будуть різні, в залежності від того, чим ви можете скористатися на вашому пристрої. Серед нещодавних зображень є якраз фото печива, про яке йде мова, і я вибираю це фото. В цей момент, перш ніж додати в документ фото, я маю можливість обрізати зображення, якщо воно не таке, як я би хотів його бачити в документі, розвернути, якщо в нього, якщо в нього неправильна орієнтація, або видалити, якщо я передумав. Ну, я беру, я оберу обрізати, обтинання, зменшу його по висоті. Якщо я неправильно виділив, під зображенням є така кнопочка з чотирма стрілочками, що можна скасувати, і підтверджую.
Обітнули. Ну, обертати тут нічого, тисну кнопку «Готово». Зображення додалося. Одразу появилися кнопки, які можна одразу використовувати по відношенню до даного зображення, на думку даного додатку. Але я з ними не погоджуся, натискую на кнопочку зі стрілочкою справа. Виникає перелік всіх можливих команд, які можна в цьому додатку задавати. Розглянемо, що тут можна задати. Ну, перш за все, стилі можна використовувати. Готові стилі, оформлення. Все так, як все працює точно так само, як на комп'ютері стаціонарному чи на ноутбуці, тобто є вже готові варіанти, ви один з них собі обираєте, і фотографія зразу набуде того стилю, бачите. Відомі вам варіанти. Ну, наприклад, такий. Так, подивимося, зменшимо екран, як воно виглядає. Касувати. Так, бачите. Стилі. Оберу перший, щоб повернутися до оригінального вигляду. Е, можна накладати різні ефекти і тоді створити фактично свій стиль оформлення, наприклад, ефекти. Тут є ефекти, які дають можливість додати тіні різні варіанти, відбиття різні варіанти, тобто можна комбінувати ефекти. Це можна попробувати і самостійно. Назад. Важлива команда обтікання текстом. Вона вказує на те, як це зображення буде співвідноситися з текстом. Поки що воно само по собі і займає цілий аркуш. Ну, я оберу команди для зменшення розміру спочатку. Розмір, висота така, ширина така. Задамо менші, наприклад, там назад. Зменшимо. Де наше зображення? Оскільки ми зменшили його розміри, воно вже помістилося на тій сторінці, де нам треба було, але поки що не там, де ми хотіли. В цей момент, коли ми бачимо таку чотирьохсторонню стрілочку, його можна пересувати. Але поки що все одно воно розташовується не там, де нам би хотілося. Кнопки, які ви бачите на нижній панелі, це є обтинання, стилі, потім натиснемо кнопочку підказка ефекти, тіні, Відбиття зображення. Далі йде кнопочка обтікання і кнопка, яка керує впорядкуванням зображень в межах документу або впорядкуванням одне по відношенню до іншого. Ми розглянемо обтікання, бо нас цікавить, щоб текст оббігав це фото, це зображення з боків. Натискаю на цю кнопочку, перейшли до підменю, і нам пропонуються різні варіанти обтікання. І маленька мініатюра показує, як зображення буде розташовуватися в тексті. Розглянемо варіанти обтікання, які пропонується застосувати до даного зображення. Можна використати варіант у тексті, тоді зображення буде виглядати ніби велика буква на початку абзацу. Ну, наприклад, отак. Можна використати навколо рамки, і тоді текст оббігатиме навколо зображення. Якщо зображення перемістити, зловити за цю чотирьохсторонню стрілочку і потягнути в бік, то ми бачимо, що текст гарно оббігає з усіх боків. І зображення можна розташувати там, де ви вважаєте за потрібне в межах цього документу. Наступні варіанти. За контуром. Команда має значення тоді, коли зображення ви створювали безпосередньо у додатку Word за допомогою вкладки «Фігури». Тому в даний момент немає різниці, чи навколо рамки, чи за контуром, тому що для зображення, як ви зараз бачите, це не суттєво. Команда згори та знизу була перед цим використана. Отак воно виглядало. Тобто зображення було або після тексту, або перед ним. Ніякого обтікання нема. Команда за текстом. Тобто це можна зробити, що зображення буде на фоні. Бачите, текст ніби накладається на зображення. Або може бути перед текстом. Текст написаний позаду зображення. Ну, я оберу той варіант, який оптимальний, на мою думку, в даний момент. Це навколо рамки. І розміщу зображення збоку. Подивимося далі по меню, що ще є цікавого по відношенню до зображення. Стрілочка. Так, переглянемо, що ми ще пропустили. Обтікання ми дивилися. Впорядкувати. Зайдемо в це меню. І в підменю бачимо такі команди.
Перемістити вперед, на передній план, перед текстом. Ну, ці команди стосуються тоді, коли є декілька зображень, і ви хочете вказати, як вони одна по відношенню до другої розміщуються, чи накладаються одна на одну, чи не накладаються тощо. В даному випадку у нас одне зображення, ці команди нічого нам не дадуть. Помістити перед текстом, ми бачили щось подібне, варіант обтікання, так? Розміщувалося фото позаду тексту. Або позаду, або спереду, бачите, помістити за текстом, перед текстом, є такі команди. Зображення можна повертати, якщо ми не обернули на попередньому етапі, коли вставляли, коли додавали зображення, то можна повернути тут, чи праворуч, чи ліворуч. Потрібну кількість разів. Можна їх відображати зеркально, якщо у вас фото, яке сфотографовано таким чином, що воно неправильно розташоване дзеркально по вертикалі або дзеркально по, по горизонталі. Назад. Обітнути ми вже бачили, є така команда. Якщо її використати, можна вказати розташування зображення, де воно знаходиться, точні координати відносно документа, і розташування для обтинання. Розмір ми вже користувалися. І якщо ви понадавали якихось команд і тепер не знаєте, як повернутися, ну як можна зробити повернення? Можна видалити фото і вставити його по-новому. Тоді додаток забуде всі налаштування того фото. А можна просто в цьому переліку команд обрати команду «Скинути». І всі налаштування повернуться до тих оригінальних, які були в момент вставки зображення. Так, ну ми згорнемо і звідси скористаємося кнопочкою обтинання. Перша кнопка. Ви бачите, появляються спеціальні маркери чорні. І звужуючи їх чи розширюючи, можна змінювати межі зображення. І тоді, коли ви вже вирішили, що остаточно задали межі обтинання, натискаєте пальцем поза межами зображення, і воно обтинається.
Отак воно виглядає. Коли ми вже маємо правильно розташоване зображення, обітнули його, виправили все, що необхідно, можна застосовувати до нього якісь ефекти. Ну, наприклад, натиснули сюди, подивився, які варіанти тіні є, може якесь щось гарне. Наприклад, те, що вам подобається. Все залежить від вашого смаку. Чи там, наприклад, якщо треба відбиття варіанти. Ну, ви бачили, що ці самі команди ми бачили і тут. Ефекти для зображення. Так, і я в цей документ додам ще одне зображення, трохи нижче. Правда, вона не в тему, але просто додам фото. Можна безпосередньо звідси натиснути кнопочку «Фото» або розкрити меню, основне, вставити, зображення, камера. Якщо треба, змінюю межі і даю команду «Підтвердити». На цьому етапі можна обітнути все, що необхідно, повернути зображення і після того, як ви визначилися, натиснути «Готово». Тобто, як бачите, принцип той самий. Для кожного зображення треба задавати ті команди, які я задавав раніше. Наприклад, обтікання текстом. Задам навколо рамки, звужую за допомогою маркерів зображення, розміщую його там, де я хочу, і маємо такий документ. Натискаю галочку, що я завершив редагування. Можемо подивитися на цей документ. Ось так він виглядає. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всім всього найкращого.